Монетка. Така монетка. Короче, колекціонери, зв'яжіться зі мною. <laughs> Началося золото. Є ось така цепочка. Ну, ось такі часы. Давайте так. Ось така, короче, сережечка. Ребята, я вам хочу кое-що показати, що я знайшла в мусорнику. Не питайте мене, чого я там рилась. Хазяїва, коли тут прибирали, вони мусор, типу, склали в контейнер. І туди накидали всього ненужного. І його не забрала машина, і мені прийшлося його перебирати. Побачивши це, в мене не було слов. Знаєте, як завжди, типу, я не стояла, не поставила камеру в той момент, коли я перебираю мусор, а зря. Я знайшла чудо-коробочку. Тут немає нічого там супер дорогостоящого. Начнемо із такої монетки. Монетка. Така монетка. Нехай вона даже, допустим, ждіть. Так. Нехай вона даже не якась там дорога і тому всім подобне. Це 1883 рік. Але це все одно, ну, не знаю, прикольно. Я завжди любила собирати монетки. Короче, колекціонери, зв'яжіться зі мною. <laughs> Далі у нас ось такі часы. Ну, часы я вже пробила, це вони взагалі там, типу, понти стоять. Але не знаю, мені якось оцей дуже ремішок. Ну, так він щось, ну, він відрізняється цвітом оцих дешевих, именно оце я пробила. А цей ремішок, він якийсь такий, знаєте, подозрительный. Якось проб'є. Возможно, ну, не возможно, звісно. Ну, типу, а вдруг би це був би золотий браслетик, да? Було б непогано. Вже би приблизно якась там частина хати відбилася. Ну, ладно. Далі у нас була ось така цепочка. Боже, тут все позапутувалося. Є ось така цепочка, но ну, це явно не золото. Ну, я уверена. Ну, типу, по-перше, було б це золото, то тут була б проба. Ну, по-друге, воно не схоже на золото. Ну, ладно, це, типу, викину. Провірю і викину. <laughs> І далі, що в нас саме інтересне? В нас почалося золото. Але це золото необичне. Ну, тобто, типу, не звичайної проби 585 у нас, да, там, якщо я не ошибаюсь. Це золото проби 333. Я вже пробила в інтернеті. Це вважається німецьке золото. Його ізготовляють вроде би тільки в Німеччині, якщо я нічого не путаю. Якщо хтось знає, скажіть мені. І воно, типу, воно як біжутерія, покрита золотом. Тут, коротше, сплаву золота 33%. Ну, ви поняли, да? Але ж зачем його викидати? Я пробила українські ломбарди. І скільки дають за таке золото? 1 грам такого <laughs> золота в українських ломбардах від 700 гривень.
Ну, типа, я ж то ще буду їхати в Україну, да? Чого пропадати? Коротше, показую. Ось така у нас одна сережка. Це, так, жить, я пальці порізала. Давайте так. Коротше, це в нас, я так розумію, що це якась кліпса. Ну, типу, щоб не пробивати ухо, а так його надів кудись. Спробуй. Ну, проба, все. Ну, коротше. Така, вона одна була. Пара ось таких сережок із жемчужиною. Ну, я думаю, що це не настояща жемчужина, бо, ну, я думаю, під такий сплав золота би настоящі жемчужини не це. Ось така, коротше, сережечка. Ось так вона. Їх дві. Їх дві, просто вона запуталася. І тут дуже тоненька цепочка. Тоже 333 проба. Коротше, я так на радостях бігла вам зняти це відео, що я його все позапутала. Ну і, коротше, така ще оця цепочка. Отак от, ребята, вже дом дає свої плоди. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях, тому що я така вся на емоціях, рішила вам швидко з вами поділитися, тому що ви що, ви вже моя сім'я. Все, люблю, обняла, пока.